Як може снайпер там брати в полон, так? Типу, ну, у нього робота там на дистанції робити, але типу, такі бувають ситуації реально, коли ворог дуже близько і тобі потрібно не снайперські задачі виконувати, а вже як роль універсального бійця. Стосовно цих полонених, вони їхали, наскільки я пам'ятаю, там було 50 бойових єдиниць техніки. Тобто у них була ціль вижати нас повністю і добратися до річки Оскіл на Куп'янському напрямку. Один із них був бивший вагнеровець, а другий корчив себе недотрога, але як потім я взнавав, що він не перший раз на СВО, як вони називають. Коли я їх тільки побачив, у мене була мисль їх зразу пристрелити. Але щось мене зупинило і думаю, чому б не взяти в полон і, ну, може, якусь інформацію вибити там з них. Звісно, ми вели бесіду з цим сибіряном, а потім ми його передали на штаб. Там уже з ним, як то кажуть, спілкувались інші. Звісно, вони мотивовані нашими землями, тобто вони ж звідти нічого не бачать, ви ж самі розумієте. З другої сторони, я вважаю так, що в них просто погане життя, там плани заробітку, вони не знають, чим їм займатися. У них мотивація тільки вбивати, захватувати.